У селі Гукливе Воловецького району є 4 дитячі садки. Тутешні жителі жартують. Гукливе незабаром наздожене велику копаню, адже тут останнім часом народжуються тільки двійнята та близнята. Тож не дивно, що всі 4 дитсадки в селі переповнені. Аби дітям було комфортніше, нещодавно закінчили ремонт у першому, третьому та четвертому дошкільних навчальних закладах на черзі ДНЗ номер 2.
У дошкільному навчальному закладі номер 2 в селі Гукливе виховується 25 дошкільнят. Збудований він в 1954 році. Незабаром тут планують провести ряд ремонтних робіт, а саме замінити дах, утеплити фасад будівлі, утеплити горище і поставити підвісні стелі.
У проєкті ПРООН розвиток місцевого самоврядування орієнтований на громаду. Виграли конкурс вже другий раз і будемо ремонтувати за ці кошти четвертий дитсадочок. Там кошторисна вартість 550 тисяч.
70% з яких за проектом на ремонт дитсадка дають європейці, 25% має виділити сільська рада. До речі, ці кошти вже заклали в бюджеті.
Вони у нас є 135 тисяч.
Тож, як тільки будуть перераховані кошти, в селі відразу візьмуться до справи. Деякі роботи в ДНЗ вже зробили за кошти місцевого бюджету. Всі старі дерев'яні вікна та двері замінили на нові металопластикові. Одне тільки, що не змінюватимуть у закладі печі, якими обігрівають ДНЗ. Таких кахельних пічок тут 4 в кожній кімнаті. У зв'язку з підвищенням тарифів на газ такий вид опалення більш альтернативний. Тим більше, що нагрівається приміщення рівномірно, у садочку в зимову пору тепло та затишно. Більш комфортно малятам буде тоді, коли роботи з реконструкції ДНЗ номер 2 завершать.
Окуповані села, я вам скажу зараз. Так, деокуповані села Воловець.